Всім привіт, друзі! Ви на каналі Ігри ТБ Майнкрафт, і зараз ми будемо грати, як завжди, в Майнкрафт на сервері Кубикрафт. Зараз ми пограємо трохи у лакі варс. Ми давно в нього трохи не заходили, свиня йде нафіг. І сміття оце от теж йде нафіг. Я ненавижу брати от от сміття. Тризуб. Нормально. І меч на остров. Два кам'яний. Ну, тризуб, звісно, посильніше буде, тому давайте меч я трохи відкладу. А тризуб залишу собі як зброю. Пригаємо. Головне не навернутися звідкись. От куди там мок... мо... морква полетіла? Паркур, паркур. Ем. Капець. З розворота на. І нема чувака. У нього палка на хіл є. Є. Кокнув. А, <laughs> він впав в безодню нормально. Ця гра була навіть трохи потною.
Знаєте, друзі, давайте я зараз е, попробую тактику спідран. Просто відкриваю один лакі блок і зразу біжу на центр. Отут от цей от лакі блок відкриваю і зразу влечу на центр. Просто там є diamond лакі блоки, і з них може випасти крутий меч. Ну, ламайся. Говно випало. Наті слаймів на останок. Бо я зараз здохну. Фух! О, капець. Я не думав, що це буде так плотно. Ні, гострота два це кращий меч. О, о, вау, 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 скільки в нього всяких прибамбасів було. Ні, такий меч в мене вже є, але краще давайте заберемо, тому що зараз прийде якийсь чувак, забере той меч і мене приб'є з нього. П'ять ігроків лишається, одного з них я вже бачу. Нормально. Він, думаю, не очікував такого сюрпризу. Ага, там вот ще якийсь чел, походу АФКшник. Що мені далось? Одне гепл. Нормально.
Ой! Не грохнувся в безодню. Ой, яку безодню? Там навіть і не пахнуло тою безоднею. Ладно, давайте я вже відкрию той лакі блок. Мені фігня випала. Вудочка. Так, тепер мені треба компас. Чи хоча? А, так от, два останніх ігрока. Одного бачу і другого бачу. Привіт. Хобі кінець. Е. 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 Відстань. Гепл, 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 гепл. Та. Та вона зараз мене б'є. Та що це за собака така? Що це за така собака нереальна? Як її вбити? Дуже логічно, я б'ю собакою мечем на остроту два залізним. І якось її не вбиваю. Яким це в жопу чином? Нормальна палка дракона. Опана, друзі, паркур. Самий найізічний паркур. Якась палка сороки.
А що та палка робить? В чому прикол тої палки, алло? Я думав, вона хоча б підпалює. Нечесно рахую. Я рахую, що це було якось нечесно. І чому та палка не підпалювала? Фух. Капець, бомбочка. Піпець. Ні, ну ви іздіваєтесь? Як я, по-вашому, на півцентр маю добратися, а? Чекайте. Вау, це моє спасіння, друзі. Та відстань від мене, я тільки на центр майже прийшов. Та я кажу, відстань від мене! Какашка. Я взагалі-то мав там бути, а не він. Він же мав там в безодні літати, а не я. Ну ладно, зато я ту карту ненавиджу. І добре, що я зараз на іншій карті. Все. Опа-на. Це мені дуже пригодиться зараз. Ой. Ой. На. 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 Е, на, на. Я кажу на. Я кажу на тобі. На, на. На тобі. Та. Стовпав. Все. Майже половина залізної броні є. Ну, точніше, половина. Може, я краще перкою прийду на центр. Та. Відстань. Та відстань від мене, кажу, відстань! Розбирайся зі своїми чешуйницями тільки без мене! Як же мене це бісить?
Чому всім спочатку гри дається якісь, блін, залізні мечі, діамантові мечі, кам'яні мечі на остроту мільярд? А мені що? О, ура! Мої молитви були почуті. Дякую. Ем, що це було? Та. Нарешті. Та. Ладно, я ще живий. Я скинув. Чувака. Ой, ё-моё. А, я один на один? Я один на один, друзі. Так. Ой. Чел, ти серйозно? А, він догорів!
Ой, нормально. Так, опа на Кенді. Менді. Кенді. Ладно. О, містер Біст! Здорово. Ладно, мені кінець від містера Біста вже. Ну, конечно, в нього меч, блін, якийсь. У мене якась сокира. Ну, ладно, друзі, давайте останню катку і все. Ми, в принципі, виграли вже десь два рази. Це було прикольно. Давайте остання катка, ну і можна вже закінчувати. Бек. Ой. Опа-на, друзі. Не відкриваємо ні в якому випадку той сундук. По причині там був червоний носик. Тому ми і не маємо його відкривати. Тихо, давай. Крафти, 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 крафти. Давай. Та яке кайло! Меч, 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 меч! Я скрафтив діамантове кайло. Скільки в нього? Я, друзі, дуже сильно вибачаюся. Якщо ви там почули матюк, але я сказав п'ять. У мене просто слюна там заїла і сказалося не п'ять. Іди звідси, йди звідси, да йди звідси. Ну я сказав, іди звідси. Але я на всякий випадок виріжу то слово. Не, ну вдруг, на всякий випадок. Ладно, на цьому я буду закінчувати. Всім дякую за перегляд і всім па-па.